Хочу офіційно, друзі, заявити, що я підтримую партію «Конфедерація». Я підтримую Гжегожа Брауна, якого всі українці ненавидять, яких ненавидять, і в тому числі деякі поляки. Їх частина також є великою. Але як показали вибори на президента в Польщі, що число таких, які за ними будуть в майбутньому, ця кількість зростає. Але давайте подивимося на ситуацію з іншої сторони. Хочу вам сьогодні детально розказати, чому саме ви, глядачі, українці в Польщі, також їх підтримаєте. І те, що нас цькують, за що, ви також дізнаєтеся в цьому відео. Хочу також сказати вам і нагадати, що з промокодом ПЕХ у вас є можливість відправити кошти з Європи і з усього світу в Україну на гривневі карти по найвищому курсу лише 3 рази. Така є можливість разом з додатком TransferGo. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Також запрошуйте друзів та знайомих. За це ви ще отримаєте і бонус. А тепер переходимо до найголовнішого. 19 липня, друзі, по всій Польщі, починаючи від 12:00, пройде загальнопольський протест, маніфестація проти нелегальної міграції. На жаль, ця проблема спричинила те, що і українці в Польщі ненавидять поляки. І їх, як я вже сказав, кількість значно зростає, тому що кожен політик тої ж самої партії «Конфедерація» та Гжегош Браун і ще деякі інші представники та звичайні люди, які постійно це висвітлюють, виривають різні тексти з контекстів, це все показує нам, що кількість таких людей зростає. Тому в мене виникло сьогодні питання запитати у вас, чи звернутися, друзі, до поляків із проханням, що ми, українці, які легально приїхали сюди до Польщі, ми хочемо підтримати цю маніфестацію, адже ми легально тут перебуваємо, платимо податки. Наші діти ходять до польських шкіл, ми приїхали дуже давно сюди. І так само ми відкриваємо бізнеси. А це все спричинює, що польське ВВП, валовий внутрішній продукт, росте. Як кажуть в Польщі, польська господарка рощне. І це все зробити, звісно ж, на польській мові. Якщо ви згодні з цим, я це все зроблю на польській мові, і це буде звернення до всіх поляків. І слово «підтримую» мені дасть знати, що ми повинні також не боротися за свої права в Польщі, підкреслюю, а ми повинні відстоювати свої права. Це ключове слово – відстоювати. Тому що ми з поляками слов'янський народ, який дружить з давніх давен. Ми сусіди по кордонах, сусіди по менталітету, сусіди вже по традиціям і святам, які проходять в один той самий день. Тобто ми йдемо в одне ціле. І якби ці два народи, це моя мрія, поєдналися, було б таке щось, Чого боялися б усі на цьому світі. Але давайте повертатися, друзі, до того, коли ви приїхали. Ви пам'ятаєте дату, коли ви приїхали до Польщі? 18 травня 2018 рік – це моя дата. Я ніколи цього не забуду, коли я по біометричному паспорті приїхав перший раз до Польщі. Другий раз була віза, ну а там вже я не пам'ятаю. <laughs> Я думаю, що всі ви не пам'ятаєте, і той, хто дуже часто кордон перетинає, також цього не пам'ятає. Я не досить часто перетинав кордон, проте я хочу вам сказати трошки історії. В 2019 році я пішов працювати до супермаркету, де познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Її ім'я Олександра, Олька скорочено. І на сьогоднішній день у нас прекрасна сім'я. Хоч мене підозрювали одразу, що я через громадянство з нею познайомився, бо вона громадянка Польщі. Але я вже впевнений, що мої тещові, вони вже переконалися в тому, що це не так. У нас прекрасна донечка, яку ви інколи бачите на моєму інстаграмі, на який я вас також запрошую за посиланням в описі, чи до телеграм-групи, де новини свіжі висвітлюються без жодної води. І зараз у нас в цьому місяці буде син. І мені не байдужа доля українців, які тут перебувають. Я думаю, що багато з вас мене в цьому підтримують і розділяють мою думку. І ми повинні, ще раз підкреслю, відстоювати свої права. Так, конфедерація вони не найкращі, Гжегош Браун теж не найкращий, але всі роблять помилки. І, на жаль, як я вже сказав, з контексту їхніх заяв виривають тільки те, що проти українізації і так далі. Ну, за це я Брауна взагалі не люблю, повністю не підтримую, так? Але можна деяких людей в чомусь підтримувати. Інколи вони говорять розумні речі. Чому ми повинні страждати через те, ми, білоруси, грузини, через те, що якісь представники влади, які були послами в інших країнах, дозволяли їм, тим нелегальним мігрантам, отримувати візи в нелегальний спосіб, а пізніше цей весь шок перекидається на звичайних поляків, а поляки перекидаються на нас. Я ніколи не забуду ту допомогу поляків, яку вони надали на початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, як ми пліч-опліч пакували пакунки в Україну, вантажівки, були на волонтерських центрах, як зустрічали українців цілими автобусами, їздили на кордон. Що ви робили в той момент, коли все почалося, але коли вже минуло 2 дні? Я пам'ятаю, що кожен з вас не спав по 3-4 тижні нормально від початку повномасштабного вторгнення. А це, що в годинах варіюється, ви спали 3-4 години. Принаймні, я так це пам'ятаю, тому що ті емоції, які сприймав мій мозок, вони так працювали, що я постійно думав, що робити. Мій телефон розривався. Я думаю, що у кожного з вас те ж саме було. І той рівень допомоги, який надали поляки, і по сьогоднішній день вони це роблять, хоч і інколи з брудними заявами, але це все через те, що наша влада теж не свята.
Ви повинні це розуміти. Це світова політика, нам цього не зрозуміти. І, на жаль, поляки також є звичайні, які не мають власної думки. Вони довіряють тій чи іншій людині. І ми, як українці в Польщі, повинні їм сказати, що ми за вас. Ми погоджуємося з вашою думкою, що ми проти нелегальної міграції, такої, як, наприклад, в інших країнах, де кількість нелегальних мігрантів стали легальними через ті установи, які їх приймали і потім легалізували. Я би не буду називати національностей, але рівень небезпеки в тих країнах значно виріс, навіть взявши Англію чи Францію. Ви бачите, що там робиться, і це неправильно, тому що цим ми підриваємо все, що є в країні. Тому я прекрасно розумію поляків, а, на жаль, деякі європейські країни спеціально це роблять, щоб від себе трошки їх відсіяти і віддати Польщі. І ще приблизно штрафи по 20 тисяч євро хочуть дати Польщі за неприйнятого кожного одного нелегального мігранта. Запам'ятайте, друзі, все, що нам говорять по телебаченню, це все неправда. А рівнозначно вони роблять все навпаки те, що обіцяють нам по телебаченню, в тому числі поляки. Так само візьмемо Гжегоша Брауна і Конфедерацію. Вони не просто так це роблять, вони відстоюють взагалі права Польщі, можливість існувати і не залежати від Європейського Союзу. Тому що, ну, ви розумієте, не ми ж підписували угоди, не наші батьки. Це все сталося дуже давно. Чому Росія сьогодні на українській території? Тому що хтось колись щось там прийняв і підписали. Тих людей вже немає при владі. І, на жаль, розгрібати мусимо ми з вами. Всі звичайні громадяни, які платять податки, всі ми залежимо від того, яке у нас буде майбутнє. Тому нам треба, ще раз, третій раз скажу, відстоювати свої права, але не боротися. Тому що слово «боротися» – це неправда. І ви вже зрозуміли чому. Тому я прошу вас, друзі, підтримуйте таке відео для поляків, тому що 19 липня може стати фатальним для українців. І ви ж розумієте, що якщо ми не об'єднаємося, то наше майбутнє в Польщі під загрозою. Нормальне майбутнє, нормальне відношення. Я цього хочу. А ви виразіть свою думку в коментарях і поділіться цим відео. Також не забувайте підписуватись на канал, адже це дуже важливо. Вам це нічого не коштує. А я буду вам допомагати жити спокійно та мирно, хоч і не вдома, проте майже як вдома. Де б ми не були, наш дім там, де ми є. Хоч сприймати нас будуть так, як вдома, тільки там, де ми народилися. Більше ми нікому не треба. Погодьтеся. Тільки нашим батькам. Тільки вони нас приймуть Будь-якими, в будь-якому стані, навіть неживими. І я вам бажаю здоров'я, друзі. Нехай вам мирного неба над головою. Давно вже цього ніхто не каже. Вже всі все забули. І ми, як я вже третій раз скажу, як Тарас, мій колега, сказав, юрист, ми як ті жабки, які варяться в казанку, нам воду підігрівають, а ми навіть цього не помічаємо. Тому що якщо б були в Польщі різкі зміни, то всі б це помітили. Якби сказали вигнати всіх, депортувати іноземців. Самі поляки почали б на вулиці виходити і кричати: ні, цього не треба робити, хто ж у нас буде працювати, ви що? Але повільно, коли це буде відбуватися, то ми навіть цього не помітимо. Тому давайте, друзі, мирним шляхом співпрацювати з поляками. І маю надію, що ви зрозумієте, про що йшла мова. Якщо ні, я завжди відкритий. В інстаграмі ви можете мені писати, я читаю ваші повідомлення, якщо вони будуть свідомими та вартими уваги, я вам відпишу або ж навіть і відтелефоную. Тому гарного дня, хорошого настрою і ще раз вам мирного неба над головою, якщо ви в Україні. Якщо ні, то вашим батькам, дорогі друзі.